Скандал в Одесі, який розірвав мережу. Сила, крики та розтрощене авто. Конфлікт із ТЦК потрапив на відео і викликав хвилю обурення. Кілька чоловіків у формі силоміць витягують водія з машини, ламають двері та застосовують фізичну силу. Поліція поруч і фраза, яка стала тригером: «Ми нічого зробити не можемо». І це лише частина великої проблеми. Голова Нацполіції б'є на сполох. Майже щодня напади на працівників ТЦК, низька довіра, корупційні скандали і зростання напруги в суспільстві. Чи виправдовують цифри жорсткі методи? Усі факти, відео та позиції сторін вже зараз. Не пропустіть. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Скандал в Одесі, сила, крики і розтрощене авто. Конфлікт із ТЦК потрапив на відео. Серед білого дня люди у формі накинулись на чоловіка в машині. На відео видно, як кілька чоловіків силоміць витягують водія із машини. При цьому ламають двері авто, тягнуть хлопця назовні та застосовують фізичну силу. Навколо крики, хаос, напруга. Давайте подивимось відео.
Так а що з автомобілем?
Сюда надо вызывать 102 теперь.
А?
Вызывать 102 надо. Да.
Ну, ти собі пустили.
Вызывай 102. Вызывай полицию. Зачем он его бьет? Это пиздец. Скажите, а что с машиной делать теперь? Ну что, вот вы поломали машину. Мы сейчас таки будем делать. А все, это просто цирк какой-то, это просто пиздец. Ну, мы таки наберем, но смотрите, они поломали машину, били при вас, вы видите. При вас они просто избили его, блядь. Вот, смотрите, он на людей сейчас наедет.
Автори відео та очевидці стверджують, це працівники ТЦК. Запис швидко з'явився у місцевих телеграм-каналах і миттєво викликав хвилю обурення. У каналі «Одеса Інфо» ситуацію описали так.
Співробітники одеського РТЦК у присутності поліції витягли з автомобіля молодого хлопця, побили його та відвезли у невідомому напрямку. Також пошкодили машину. Після чого поліція сказала: «Ми нічого зробити не можемо».
Саме ці слова «нічого зробити не можемо» і стали тригером для тисяч коментарів. Так а що відповіли у ТЦК?
Після резонансну ситуацію прокоментував Одеський обласний ТЦК та СП. Там підтвердили, у конфлікті справді брали участь військовослужбовці ТЦК разом із представниками Національної поліції. За офіційною версією, затриманий чоловік перебував у розшуку як ухилянт, який порушив правила військового обліку. У ТЦК заявляють, хлопцю запропонували надати військово-облікові документи та проїхати для оформлення адміністративного протоколу, але він, мовляв, відмовився і чинив спротив. Також там категорично заперечують версію про викрадення або доставлення у невідомому напрямку. Але є нюанс. Попри офіційні заяви, відео викликає більше запитань, ніж дає відповідей. На кадрах пошкоджений автомобіль, крики, сила, яка виглядає жорстокою навіть для тих, хто підтримує мобілізацію. У ТЦК запевняють, інформацію про пробиття, навмисне пошкодження авто або перевищення повноважень перевірять. Вже ініційовано службову перевірку. Обіцяють дати правову оцінку діям усім учасників інциденту з урахуванням відео та матеріалів поліції.
У разі встановлення порушень винні особи нестимуть відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Але поки що суспільство бачить лише одне – черговий конфлікт, чергове відео та чергову недовіру. Але є й інший бік цієї історії. І тут важливо почути ще одну сторону – мову сухих цифр і фактів, які озвучують уже не блогери й очевидці, а очільник Національної поліції України. Майже щодня напади на ТЦК. Голова Нацполіції Іван Вигівський в інтерв'ю «Цензорнет» заявив, опір працівникам ТЦК та СП в Україні стрімко зростає. І це системна проблема. За його словами, від початку воєнного стану поліція задокументувала 526 фактів опору військовослужбовцям ТЦК та СП під час виконання ними службових обов'язків. І це не абстрактна статистика. Найбільше таких фактів зафіксовано у Харківській та Херсонській областях. Він також заявив, що з кожним роком рівень напруги зростає, а протистояння виходить за межі поодиноких інцидентів.
І майже щодня є факти нападу на військовослужбовців ТЦК і СП.
Один із прикладів – чоловік відкрив стрілянину із травматичної зброї по мікроавтобусу РТЦК, хоча його навіть не зупиняли. Просто проїжджав повз. Іван Вигівський також зауважив, що поліція здійснює оповіщення з ТЦК і СП, і це дуже негативно впливає на імідж Національної поліції.
З іншого боку, ми документуємо факти корупції в ТЦК і СП, тобто коли за гроші відпускають ту категорії осіб, які підпадають під мобілізацію. Суспільство про це теж знає, тому вони мінімально довіряють ТЦК і СП і одразу негативно сприймають ситуацію, навіть коли людину зупиняють, щоб перевірити документи.
Так а чому ж так відбувається? Очільник Нацполіції визнає, довіра до ТЦК у суспільстві критично низька.
Причин кілька: гучні скандали з корупцією, факти, коли за гроші відпускають тих, хто підлягає мобілізації, залучення поліції до оповіщення, що б'є по іміджу правоохоронців.
Суспільство це знає, тому вони одразу негативно сприймають ситуацію, навіть коли людину просто зупиняють для перевірки документів.
Водночас він наголошує, ТЦК мають право здійснювати оповіщення і без поліції. Але якщо людина не реагує, офіційно затримати її може лише Нацполіція, відповідно до закону про мобілізацію та статті 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Але головне питання залишається відкритим: чи виправдовують цифру сили і чи виправдовує недовіра насильство. Сенсація і знову у центрі Львова. Суд міста обирає запобіжний захід підозрюваному у вбивстві військовослужбовця ТЦК. За даними слідства, 30-річний львів'янин під час перевірки документів завдав військовому поранення, після чого утік. У підозрюваного своя версія у суді. Що ж відомо про загиблого? Деталі у матеріалі далі.
Ці хвилини суддівська колегія відправилась у нарадчу кімнату. Вони вирішуватимуть, яку міру запобіжного заходу вони обиратимуть для підозрюваного. Але до того ми встигли побачити його і навіть задати йому кілька запитань. Тож, усе по порядку. Привели 30-річного Григорія під конвоєм. Він мав перемотаний палець і деякі сліди на обличчі від сутички, як вже ми знаємо, з працівниками, військовослужбовцями з ТЦК. Говорити спочатку відмовився, але згодом вирішив, що все ж таки хоче говорити. Правда, його історія дуже дивна, тому що розповідає, що насправді він жертва і коли били його, він пам'ятає, а коли наносив удари ножем, він не пам'ятає, пам'ятає вже, як опинився вдома і мився. Тож прошу послухати пряму мову.
Підозрюваний наніс ножове поранення в область правого стегна одному з працівників ТЦК, військовослужбовцю ТЦК. Після цього так само він розпилив в сторону працівників ТЦК газовий балон і, скориставшись ситуацією, що інші надавали допомогу пораненому, втік з місця події. Потерпілий помер від отриманого ножового поранення. Ну, відповідно, там було задіта судина, артерія, поверхнева артерія правого стегна. Стаття 350 частина 3 Кримінального кодексу України передбачає покарання від 5 до 12 років позбавлення волі. Підозрюваний наніс ножове поранення в область правого стегна одному з працівників ТЦК, військовослужбовцю ТЦК.
Після цього так само він розпилив в сторону працівників ТЦК газовий балон і, скориставшись ситуацією, що інші надавали допомогу пораненому, втік з місця події. Потерпілий помер від отриманого ножового поранення. Ну, відповідно, там було задіта судина, артерія, поверхнева артерія правого стегна. Стаття 350 частина 3 Кримінального кодексу України передбачає покарання від 5 до 12 років позбавлення волі.
Власне, що цікаво, Григорію 30, він не одружений, безробітний, і також виявилося, що він не львів'янин, а виявилося, що він із Харкова до Львова переїхав нещодавно після того, як біля його будинку у Харкові прилетів КАБ. Нагадаємо, його підозрюють у вбивстві 37-річного військовослужбовця ТЦК. Конфлікт між ним та військовослужбовцями виник на одній із вулиць Львова. За даними обласного ТЦК та СП, цивільний відмовився пред'являти документи, почав розпилювати сльозогінний газ в обличчя працівникам ТЦК, а також третьому, двом розпилив газ, а третьому встромив ніж у ногу. Як згодом з'ясувалося, від травм помер військовий 37-річний Юрій Бондаренко. Чоловік також із Харкова, це ветеран АТО на війні з 2014 року та після поранення, власне, продовжував роботу в ТЦК. Тепер зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі і, власне, за кілька хвилин ми будемо знати, який запобіжний захід йому оберуть судді. Розкажемо про це у наступних випусках.
Та у столиці теж неспокійно. У Києві спалахнув гучний скандал в одному з укриттів, де жінка не впустила маму з дворічною дитиною в облаштовану кімнату під час ракетної атаки. Поліція провела розслідування, притягнула пенсіонерку до відповідальності за дрібне хуліганство. А районна адміністрація вирішила демонтувати всі двері в укритті. Ще більше деталей про всі ці інциденти далі у відео.
Мене, я хочу сюди зайти.
Це відео облетіло усі соцмережі і викликало шквал обурення.
Чого це ви закрили для себе? Ні, я знімаю.
Чого ти?
Я не дурочка.
Київ. З ночі до ранку росіяни б'ють по місту ракетами і дронами. Мама з дитиною ховається в одному з укриттів, а її нібито не впускає ось ця пані, ледь не перед носом зачиняє двері.
Відкривай двері. Відкривай двері.
Жінки сваряться, дитина голосно плаче.
Як теж я хочу зайти. Відкривай.
То що ж сталося насправді і що каже поліція? ТСН вирішила усе з'ясувати. Після безсонної ночі Олександра разом із дворічною донечкою Лукією знову спускається в укриття.
А можемо з твоєю мамою поспілкуємося? Зараз я тільки куртку зніму, добре.
Вони спеціально прийшли сюди, аби розповісти про свої нічні пригоди.
Дитина дуже стресунула.
З донькою та чоловіком Олександра живе у будинку навпроти, але там укриття немає, тож ходять до підвалу цієї п'ятиповерхівки. Тут тепло, сухо і багато окремих приміщень.
Ось ми сиділи ось тут.
Але поруч, каже, курили і дуже тягло цигарковим димом. Лукія побігла по коридору до іншої кімнати. Олександра пішла за нею і побачила, як біля однієї із відгороджених дверима зон стоїть жінка та нібито впускає у кімнату лише знайомих.
Я в неї запитала, а можна, будь ласка, нам теж зайти? А вона сказала, що це укриття облаштовано для нас, і я не буду вас сюди пускати, до побачення. Люди сидять ось тут в коридорах, от тут не можна пройти, ось тут, ну, в цьому тут немає місця. Чому? Там сидить 4 людини в кімнаті, яка облаштована на 15-20 осіб.
Олександра зняла сварку на телефон і виклала в інтернет.
Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сюди.
На місце події приїхали поліцейські та опитали присутніх.
Не треба брехньою займатися. Ти ще молода дуже так брехать.
Приїхали поліцейські, відкрили.
Це і є та сама жінка із відео. Її звати Тетяна Миколаївна.
Ось сьогоднішні, це ще не всі, бо ще Сережа був з Оксаною.
Тобто їй тут місця не знайшлося з дитиною?
Нас всі лежали на диванах, всі спляли.
Вона веде нас до кімнати розбрату, щоб показати, як тут все облаштували зі знайомими власними руками.
Ми це все отремонтували, кстати, ось бачите, ремонти.
Так а що ви ремонтували? Покажіть, звідки ви ці всі штуки понабрали? Ну так воно не...
На мусорки все. Все на мусорниках.
А які саме дивани нам?
Оце все. Всі! <laughs> Всі! Геть усе на мусорниках.
Найбільше, каже, не сподобалося, що жінка прийшла на усе готове та ще й нібито грубіянила.
Їй захотілося іменно от сюди на диван, вона кричала. Ну де ж я тобі той диван візьму?
На бік Тетяни Миколаївни стає і її тезка та сусідка, двірничка Тетяна.
Вона усіх тут чіпляла на конфлікт. Дівчата що казали, вона тут чіплялася, вона там. А сиділа спочатку тихенько, а потім пішла по всьому бомбосховищу чіпляти всіх.
Чутки про розбірки в укритті дійшли до районних урядників. Дмитро Якимчук, начальник відділу муніципальної безпеки Подільської РДА, каже, укриття розраховане приблизно на 600 людей. Його реконструкцію провели за кошт місцевого бюджету. А от меблі занесли люди і самовільно повстановлювали у окремих приміщеннях двері.
Тому було прийнято управлінське рішення за дорученням військової адміністрації. Всі коморки, які стоять всередині в підвалі захисної споруди, всі двері будуть демонтовано, щоб надалі Всі охочі могли заходити і розміщуватися в даному укритті.
А щоб тут не ночували безхатьки і не псували укриття, пообіцяли встановити спеціальні замки.
При увімкненні сигналу повітряної тривоги він буде автоматично відкриватися.
У поліції тим часом розповіли, із Тетяною Миколаївною і з її групою підтримки уже провели профілактичні бесіди.
Крім того, пенсіонерку, яка нетактовно спілкувалася із киянкою, притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею «Дрібне хуліганство».
Але Тетяна Миколаївна все ж вважає, правда за нею. Чисто по-людськи, дивіться, жінка з дитиною, маленька дитина. Скільки
От бачите, і ви на цю уловку пішли.
Олександра ж сподівається, подібних конфліктів більше в цьому укритті не буде.
Я проти свавілля, і я не буду мовчати.
Бо, попри неприємний інцидент, приходити сюди із сім'єю планує і надалі.
Це вам теж гарного дня.
Олена Лоскун, Михайло Путята, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Скандал із ветераном у київському відділенні Приватбанку 20-річному військовому з високими ампутаціями відмовили у відновленні банківської карти, на яку мають надійти державні виплати. Він герой, який заплатив за нашу свободу власним тілом, а система відповіла йому бюрократичним абсурдом. Про всі шокуючі деталі далі.
Руслану у палаті допомагають пересісти у крісло колісне. Сьогодні рівно 2 місяці з його надзвичайно тяжкого поранення. Так званий дрон-ждун поцілив у нього фугасним боєприпасом. Руслан отямився після 10 днів медикаментозної коми і зрозумів, що втратив 4 кінцівки.
Силу для воїн. Я коли отямився і бачив, що у мене немає рук, перша думка – убийте мене. Мене вкрали, частинку мене вкрали.
Ампутації високі, але каже, що робота з психологом і патронатною службою допомогла прийняти ситуацію і вчитися жити далі.
Ти треба боротися. Ми третя штурмова, для нас в правилах норми боротися.
Йому 20. Руслан Книж з містечка Селидове, що на Донеччині. Щоб піти на війну, йому довелося втікати з дому. Мама оголошувала його у розшук, військкомат не брав, бо замалий. У 18 років Руслан знайшов можливість мобілізуватися, повоювавши і отримавши перше поранення, мріяв перейти у третю штурмову, але за це рішення йому довелося боротися і навіть піти в СЗЧ, бо й тут державна машина не працює, каже Руслан.
До мети, щоб ми могли крізь темряву йти. Я йду в СЗЧ, бо система гнила, вступаю в трійки, мені я досі пам'ятаю, вітаю в третій штурмовій. Це настільки на АТЕЦі було круто.
Позавчора він вперше виїхав за межі лікарні. З медичною кураторкою Аліною вони поїхали у відділення Приватбанку відновити втрачені картки у бою, на які мали прийти державні виплати. Менеджер ось цього відділення попросив Руслана взяти картку в руки, потримати біля обличчя для фото.
При цьому абсолютно розуміючи, що руки ампутовані. Однак представник Приватбанку сказав, що інша людина тримати картку не може, бо такі правила в цій фінансовій установі. Отже, немає рук, немає картки.
Аліна запропонувала, давайте я протримаю. Ні, так не можна, у нас так не дозволено. Чесно, неприємно, якби. Бо і хочеться якби і каву попити за свій рахунок, і поїздити, і щось смачненьке купити.
Аліна каже, не було жодної емпатії. Працівниця банку не спромоглася ні з ким проконсультуватися, аби їм допомогти.
Він ці гроші кров'ю заробив, і якби він абсолютно повне право має їми користуватись. Мовила її, що все ж таки ми спробували. Я потримала карточку біля Руслана, вона сфотографувала, відправила, і потім ну, майже одразу з її слів було сказано, що банк не прийняв.
Після відділення банку Руслан попросив відвести його на Майдан Незалежності, віддати шану полеглим побратимам. Аліна паралельно намагалася вирішити проблему з карткою. Вона набрала гарячу лінію національного фінансового регулятора, але і в НБУ відмовилися допомогти ветерану.
Вона мені також сказала, що допомогти вона мені не може, такі правила. Проблема є і ніхто не може допомогти вирішити.
Лише після цього патронатна служба оприлюднила ситуацію, і реакція була блискавичною. Голова НБУ вночі написав пост у соцмережі, що так не може бути. Вже на ранок Андрій Пишний з представником Приватбанку вибачилися перед Русланом у його палаті.
Тому сьогодні представник банку приїхав сюди із вибаченням.
Я щиро вибачаюся за те, що трапилося з вами.
Так не має бути. Висновки будуть зроблені.
Ви цивільні маєте підлаштовуватись під військових. Бо надалі нас, на жаль, буде становитися більше. І ви маєте це розуміти.
Андрій Пишний каже, що йому щиро прикро, він теж людина з інвалідністю, почав втрачати слух у 34 роки. Нині читає по губах. Чому за 4 роки війни у банківській системі не було протоколу, як активувати картку, якщо у людини ампутовані руки і вона не може сфотографуватися з пластиком, він не знає, але обіцяє швидкі зміни.
За кожним регламентом стоїть відповідна ситуація. Тут потрібна емпатія, тут потрібна культура. Там, де ми в процесі аудиту і рекомендації, які, можливо, нам висловлять громадські організації, ветеранські організації, Міністерство ветеранів, побачимо, що є потреба щось змінити, посилити. Можете не сумніватися, це буде зроблено дуже швидко.
Приватбанк пропонує бійцю фінансування лікування і подальше протезування. У Руслана воно буде надскладне і дороговартісне. Через високу ампутацію усіх кінцівок після тривалої реабілітації, ймовірно, йому знадобиться остеоінтеграція. Це коли в кістку вживляють титановий гвинт, що тримає протез. Руслан приймає картку і вибачення, але наголошує, цивільні мають переглянути своє ставлення до військових та ветеранів.
Слова лиш літери та звуки, я вірю в мову фактів.
Треба робити якісь реформи в самій банківській системі.
Чи зміняться протоколи у банках, патронатна служба обіцяє це контролювати, бо військових з такими пораненнями тисячі.
Потрібно мобілізуватися щодо якраз поваги до ветеранів, бо якщо цього не буде, ми втратимо державу.
Шкода, що тільки розголос штовхає державну машину до змін, каже Олена Толкачова. На четвертому році війни інклюзивність і повага до ветеранів переважно залишаються на папері. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1.
Ну а на цю мить у мене все. А як ви оцінюєте такі дії? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!